Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про оцю чудову пилку, яка називається Tajima G-SAW. Її мені презентував друг приблизно півроку тому, тому я вже нею покористувався і можу трошки розповісти і вам, що це за пилка і як вона пиляє. Приїхала вона до мене от в такому блістері. Це її упаковка для продажу. Жодного слова українською мовою, ані навіть польською, німецька, італійська і ще щось. Мабуть, ця версія для європейського ринку. На упаковці вказано, що пилка виготовлена саме в Японії, тобто не в Китаї за японською ліцензією, а прям японськими японцями на японському якомусь заводі. Отак пилка виглядає в транспортному положенні. Оця скоба, тут у неї є спеціальний фіксатор, вона гарантує, що пилка не розкладеться під час транспортування. Забираємо скобу в бік, розкладаємо пилку. Вона фіксується оцією кнопкою або в прямому положенні, або трошки під таким тупим кутом, якщо вам треба щось пиляти на підлозі, щоб було місце для руки або руки в рукавиці, є отаке ще положення. Руків'я. Руків'я тут насправді суперове. Воно все прогумоване, воно не слизьке, можна тримати одною рукою, але місця достатньо і для того, щоб тримати двома руками. У випадку, якщо вам не треба тримати те, що ви пиляєте, якщо це якась гілка на дереві, вам і треба відпиляти, ви можете тримати обома руками. Якщо ж ви пиляєте якийсь брусочок або щось на столі, то одною рукою ви тримаєте брусок, іншою ви пиляєте. І тримаєте в тому місці, де вам зручно, або тут ближче до самих зубів, або в задній частині пилки. Кнопка велика, на випадок зими, якщо ви будете в рукавицях, або просто ви любите працювати в робочих рукавицях. По ній неможливо не попасти, такі навіть попиришки, металева основа кнопки і пластикова накладка зверху. За необхідності ви можете зняти полотно за допомогою ножа або якоїсь монети. Це все викручується. Десь я бачив навіть так, ось є інструкція, така піктограмка по заміні полотна. Тобто ніяких спецінструментів, щоб замінити полотно, не потрібно. Або ніж, або монета, або щось будь-що пласке. Найцікавіше в цій пилці це, звісно, сама ножовочна її частина, самі зуби. Ці зубці прикалені і мають нахил в сторону руків'я. Тобто найбільш ефективно ця пилка пиляє, коли ви тягнете на себе. Це дуже зручно і природньо, тому що нам тягнути на себе набагато легше. Полотно досить тонке, і коли ви рухаєте пилку вперед, робіть це обережно, щоб не зігнути полотно. Але найголовніша перевага цієї пилки – це те, як швидко і легко вона пиляє. За допомогою цієї пилки я відпиляв оцей брусок За скільки секунд, вгадаєте? За десять секунд.
А? Десять. Дев'ять. Десять, да. Дев'ять чи десять? Десять. Десять? Да. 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 Ой, не чує баба. Десять. Дев'ять. Ні, десять. Десять. Да. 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 Десять.
Розміри брусочка, щоб ви розуміли, шістдесят три на тридцять дев'ять. І при цьому це все відбувається легко, не треба сильно напружуватись. Ви просто ніби легенько рухаєте пилку вперед-назад, і вона сама собі це все відпилює. Пилкою зручно користуватися в місцях, де небагато місця, де у вас нема можливості взяти велику лучкову пилку або ту ж саму ланцюгову пилку. А так ви її розклали, десь між гілок запхали і швиденько обрізали те, що вам треба. Особисто я вважаю, що це дуже крутий варіант для невеликих мандрівок, вилазок в ліс, мотомандрівок або невеликих піших походів, коли вам не треба заготавлювати ліс в великих об'ємах, а треба просто нарізати трохи дров на нічний вогонь або відпиляти декілька жердин, щоб зробити собі якийсь там навісик. Тому, кому сподобалося, ставимо вподобайку цьому відео, перешліть це відео друзям, яким це буде також корисно. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.